Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, сьогодні у святих храмах ми з вами долучимося до участі в літургії Іоанна Златоустого і будемо чути такі слова нашого Спасителя. Я прийшов призвати не праведників, але грішників до покаяння. Возлюблені всі ми грішники, і немає жодного серед людей, хто не потребував би в небесному целителі. Припадаємо ж до Христа. Відкривши перед ним душевні рани, і будемо молити його про зцілення. У цей день православна церква вшановує 40 святих мучеників, що страждали у вірменському Севастійському озері. Усі 40 були римськими воїнами. Вони відмовилися приносити жертву язичським ідолам, як примушував їх командир. І за це їх було спочатку заарештовано, а потім роздягненими, поставлено на вкрите Кригою озеро. Стояла зима, і лютий мороз закував тіла святих мучеників. На березі кати влаштували лазню, до якої міг піти кожен, хто сказав би, що взрікається Христа. Проте страждальці мужньо витримували мороз і підбадьорюють. Ще один одного всю ніч співали духовні гімни. Один із воїнів під ранок не витримав страждань і кинувся до лазні, але на її порозі впав мертвим. Коли це сталося, вартовий побачив, що над кожним із тих, хто залишився у озері, засяяли яскраві вінці. Після цього він у подиві прославив Бога. Та, вигукнувши, і я християнин, пішов до озера та став біля страждальців. Другого дня всім мученикам відсікли голови, а тіла спалили. Всього ж загинуло тоді 40 святих воїнів. Через три дні після смерті ці 40 святих з'явив явилися у вісні севастійському єпископу та розповіли йому про свої страждання та про те, що Господь прийняв їх жертву і сподобив вічного блаженства у своєму царстві. Сьогодні ми адресуємо вітання нашим дорогим іменинникам, яких ми називаємо Олександр, Тарас, Валерій, Іоанн та Кирило. На сторінках православного календаря є добрі повчання ави Сарепіона. Ніколи не може досягти досконалої чистоти той, хто сподівається придбати її однією стриманістю. Тобто тілесним постом, якщо не пізнає, що стриманість потрібна для того, щоб по утихомиренні плоті можна було вступити в суперечку з іншими пристрастями для їхнього подолання. А за трапезою сьогодні по уставу дозволено їсти варену їжу без олії, хліб, овочі та фрукти.